Цього разу. Ось Люк ліворуч зіграв. Подача до штрафного майданчика, удар головою і 2-0. 2-0. Ніхто не заважав. Все-таки цього разу. Ось Люк ліворуч зіграв.
Гравці Олдбойса. Відповідь зміни. Ліворуч. Підключення Талімончика. Ілля лівим флангом атакує. Простріл. Петренко вибиває. І туди далеко вперед. І 1-1 стає рахунок. Зміна зрівнює. Забиває зараз команда білі гравці Олдбойса. Відповідь зміни. Ліворуч. Підключення Талімончика. Ілля лівим флангом атакує. Простріл. Петренко вибиває. І туди далеко вперед.
І довга передача вперед до штрафного майданчика. Голкіпер кулаками грає, м'яч відбиває. І зараз Норзен Атлетік може вибігти в швидку атаку через правий фланг. Передача вперед на бігання, чудова передача. І що там Сумбур? І гол забиває зараз Норзен Атлетік. І таким чином подвоює рахунок. І довга передача вперед до штрафного майданчика. Голкіпер кулаками грає, м'яч відбиває. І зараз Норзен Атлетік може вибігти в швидку атаку через правий фланг. Передача вперед на М'яч підбирається. Передача ліворуч. Дуже складний пас, але вдається прийняти. Передача на дальню стійку, удар. І влітає гол. 2-0. Зараз гравець Катрана. М'яч підбирається. Передача ліворуч. Дуже складний пас.
Навішувати до штрафного майданчику. Простріл і гол влітає ще один. Чудово розіграний стандарт і проморгали знову. Концентрація втрачається у захисників Нікоса. Можна навішувати до штрафного майданчику.
Зараз момент. І м'яч залітає у ворота. Непорозуміння захисту та голкіпера. М'яч в воротах на газоні гравець Телегруп.